Добрий раночок всім! Я рада вітати вас в наступному ефірі, наша наступна зустріч. Сьогодні 14 січня, я вже собі записала, середа 2026 року. Я вчора помилилася з датою і таке відчуття, ніби день просто щез. Якийсь, знаєте, відбулася магія якась, день схлопнувся, просто 12 січня просто щезло. 14. Я, бачите, плутаюся в датах. Але, добре. Вчора на ефірі ми з вами розмовляли про любов до себе. Дуже така тема важлива, тому що без любові до себе, без ставлення до себе як належне, ми не будемо відчувати щастя. Тому що завжди ми будемо відчувати, що ми недостатні або не такі, а це щастям, м'яко кажучи, не попахує. Да? От. Хто ще не дивився вчорашній ефір, подивіться, будь ласка, там є тест, за допомогою якого ви можете зрозуміти, наскільки ви любите себе, наскільки це відчуття правдиве, наскільки ви себе не обманюєте. І я рекомендувала зробити, як не всядуся, я рекомендувала зробити цей тест із різних ролей, тобто не просто в глибокому, да, такому розумінні, люблю я себе чи ні, а чи люблю я себе, наприклад, як мама, чи люблю я себе як подруга, чи люблю я себе як жінка або дружина. І цей тест, якщо ви зробите в різних ролях, він дуже так відкриє очі. Але сьогодні ми говоримо не про любов до себе, ми сьогодні говоримо про щастя. І одне без одного не існує. Вітаю тих, хто приєднується. Рада вас бачити. Тож, говоримо сьогодні про щастя, і я сказала, да, що одне без одного не існує. Тобто ми не можемо любити себе і можемо не любити себе і відчувати щастя інколи, але це дуже рідко. Але щоб відчувати повномасштабне таке щастя, тотальне, то треба виконувати ці складові. І сьогодні ми говоримо про наступну складову, про відчуття тут і зараз. Але на початку я хочу сказати таке поняття, що таке щастя взагалі, тому що для кожного воно своє.
Я звернулася до інтернету, і ось що він мені сказав. Значить, щасливе життя – це суб'єктивний стан повного задоволення життям, який поєднує позитивні емоції, відчуття радості, гармонії та сенсу, що досягається через задоволення базових потреб, через досягнення цілей, самореалізацію, вдячність, добрі стосунки, насолоду дрібницями і не залежить лише від матеріальних благ, а більше від ставлення та внутрішнього світосприйняття людини. Отже, це такий глибокий аналіз від інтернету, але да, ми там чуємо, перераховують і базові потреби, і досягнення цілей, і все-все-все. Але на що я хочу звернути особливу увагу? Щастя – це суб'єктивний стан. Все, крапка. Тобто для кожного своє щастя, воно окреме і не залежить від чиїхось думок. Да? Повертаємося про любов до себе. Щастя не залежить від чиїхось думок і чийогось ставлення інших людей. Для кожного щось робити своє власне, це буде своїм станом щастя. Наприклад, когось задовольняє дуже радісно шити взуття, хтось ганяє машини і відчуває себе щасливим. Як не чути? Не чути дійсно? О, дякую, що ви написали. Так, а ну спробуємо так. Так, чутно чи ні? Скажіть, будь ласка. Чекаю, дівчата, поки напишете, чутно мене чи ні. О, добре. Це я ставила телефон на штатив і зажала кнопку. Дуже дякую, що написали. Все, продовжу. Так, <laughs> треба повторитися. Значить, сьогодні у нас ефір про тут і зараз відчуття. Це складова щастя. Я дуже коротко пробіжуся, що я вже сказала. Значить, вчора ми говорили на ефірі про любов до себе. Хто не дивився, подивіться. Там є тест, який дасть вам зрозуміти, наскільки ви дійсно любите себе. І там я розповідала, чому це важливо, чому це потрібно. Також я рекомендувала зробити цей тест в різних ролях. Тобто ми виконуємо, да, живемо не одне життя, можна так сказати, ми виконуємо різні ролі, і мама, і подруга, і підприємець, можливо, да, тобто і робота, і соціум, і родина. Ми виконуємо багато різних ролей.
І в кожній ролі ми можемо відноситися до себе по-іншому. Я вчора проводила приклад на себе, що, наприклад, в ролі мами я собою задоволена, я себе люблю, все окей. А от в ролі блогера, наприклад, я вже собою не задоволена, і я не можу сказати на 100%, що я себе люблю як блогера, тому що мені дуже важлива думка досі оточуючих, і я оглядаюся на неї. Але якщо ви зробите цей тест, ви зрозумієте, по-перше, в яких сферах ви просідаєте, які сфери вам не даються поки що, і ви зрозумієте, чому. Або якщо ви зробите тест на ту сферу, яка у вас, ви нею ще не задоволені, ви теж зрозумієте, в якому саме питанні ви можете просідати, бо там різні питання і на чого я гідна, і на почуття, ну, то, різні. Тобто вчорашній ефір про і тест дуже важливий в відчутті ставленні саме до себе. Як я щойно читала твердження з інтернету, що таке щасливе життя, відчуття до себе, ставлення до себе, світосприйняття базується і на любові до себе. Тобто наше щастя базується і на цьому відчутті, як ми саме себе відчуваємо. Багато <laughs> слова відчуття, я розумію, але це сьогодні фішка ефіру сьогоднішнього. І що я хочу сказати, на чому я зупинилася, що щастя суб'єктивне для кожного. І коли ми живемо, да, в такій системі, і у когось задоволення від життя приносить ганяння на машинах, а комусь шити взуття, а комусь пекти пиріжки, ми поєднуємося в одну систему і доповнюємо один одного. Це окей. Далі, що я ще хотіла сказати. Щастя не залежить від матерії. Тобто, не завжди матерія забезпечує нам щастя. Да? Згадайте, багаті теж плачуть. Що, скажімо так, гроші або кількість матерії навколо, або успіх якийсь не завжди, скажімо так, він сприяє нашому відчуттю щастя, будемо чесні, гроші мають вагу і матерія, але вони не завжди дають нам відчуття щастя.
І навпаки, прості речі, які зовсім не матеріальні, наприклад, обійми дитини або близької людини, або сміх разом, або відчуття себе в компанії, наприклад, з друзями, коли ми дивимося на багаття, або як забігаємо в море, да? Як тільки приїжджаємо і оцей перший забіг в воду. Ось такі прості речі нам теж дають щастя, тобто воно не завжди залежить від матеріальних. Матерія сприяє, але не є основною. А що ж тоді є основною? Що нам дарує щастя? Ну, все залежить від внутрішнього сприйняття людини і від внутрішнього ставлення до чогось. І тут я хочу сьогодні зупинитися. Внутрішнє сприйняття. Тобто ми зчитуємо інформацію навколо нас. Як ми зчитуємо інформацію? Через наші органи відчуттів. Потім те, що ми зчитуємо, наш мозок, як комп'ютер, аналізує. Значить так, я считав ТТТ. Є тут небезпека чи немає? Нам гаразд? Нам гаразд. Далі йде про наші упередження і наші точки зору, які ми вже маємо на цей час. Тобто те, що я відчуваю зараз, як я до цього відношусь. Тобто ми спочатку сприймаємо світ, а потім формуємо наше відношення до нього. І ось від цих двох факторів залежить наше щастя. Тут вже заховане все. І наші цілі, як ми ставимо, як ми досягаємо, і наші відносини з усіма, і маленькі дрібниці. Тобто все залежить від нашого світосприйняття і нашого ставлення до того. Ми зараз не будемо заходити в ставлення, да, формування упереджень, формування точки зору. Ми зупинимося на світосприйнятті. Як ми сприймаємо наш світ? Та, я вже говорила, через наші органи відчуттів. Що ми бачимо, що ми відчуваємо на запах, що ми відчуваємо шкірою, що ми відчуваємо всередині тіла, що ми відчуваємо на смак.
Це наші органи відчуттів, і якщо ми раптом чогось лишаємося, наприклад, да, коли нежить, ми без запаху, ми не відчуваємо запахи, або як був ковід і ми не відчували смаки, ми вже трохи губимося, наш мозок губиться, що не вистачає якихось даних, алярм, алярм, давайте щось з цим робити, тому що ми, це як наша опора в цьому світі, тобто ці відчуття – наша опора в цьому світі. Тепер таке питання, хто слухає, скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми відчути запах, який був годину назад? Не згадати, а саме відчути. Або чи можемо ми почути, що буде, наприклад, завтра? Я впевнена, що таких людей не існує. Ну, поки що, може, щось буде, якась там мутація, чи що, щось буде. Але на зараз ми можемо забирати дані з наших органів відчуттів тільки тут і зараз, в цей момент. Коли ми питаємо себе, що я відчуваю зараз, нам наші органи відчуття дають інформацію про те, що зараз. Не в минулому, не в майбутньому, а те, що зараз. Це ще не про щастя, <laughs> це просто про механіку. Я до чого веду? Минулого не існує. Тобто то вже спогади, то вже пройшло і забулося. Все, що ми згадуємо, і куди ми направляємо свої думки, куди ми направляємо свою увагу, його вже не існує. Майбутнього не існує так само. Це вже ілюзія. Ще ілюзія, скажімо так. Ще цього не сталося. І коли ми весь час думаємо про те, що було або що може бути, ми не відчуваємо щастя в такому стані, тому що ми знаходимося або в спогадах, або в ілюзіях. Неможливо відчути щастя в минулому. Ми можемо відчути спогади, але не щастя. І неможливо відчути щастя в майбутньому, тому що це ілюзія і майбутнього може не бути. Розумієте мою думку? Тобто, Те, що відбувається прямо зараз, в цьому моменті, ось я тримаю чашку, вона гладка, тепла. Я відчуваю тепло, те, що я відчуваю на смак, те, що я чую прямо зараз, у мене тиша, всі вдома сплять. Ось ці відчуття є базою для нашого щастя, для того, що ми сприймаємо і потім аналізуємо, як ми до цього ставимося. Але як часто ми буваємо в моменті тут і зараз? Майже ніколи, тому що ми постійно думками або в минулому, або в майбутньому. Через це йде злив, просто бешений злив енергії. Через це відбувається якісь, ну, то що думки, а тривожність, тому що тіло відчуває, що цього ще немає або вже немає, і в стані тривоги постійній. Ми порівнюємо мозком, що от було добре, а зараз вже не так, наприклад, і заганяємо самі себе в стан тривожності. Навіщо ми це робимо і де тут щастя? Його немає, правильно? Так ось, що я ще хотіла сказати? Коли ми зчитуємо інформацію через наші органи відчуттів, мозок видає нам емоцію, згідно цієї емоції йде викид гормонів. Кожен склад цих гормонів особливий на кожну емоцію, особливий на кожну ситуацію, особливий. І в нас потім йде звикання до цих гормонів, до цього коктейлю з гормонів. Тому важливо повертати себе в відчуття, от зараз, які ми відчуваємо, в реальні відчуття важливо повертати, для того, щоб навчити наш організм викидати ті гормони, які є зараз, а не базуючись на спогадах або на майбутньому, якого ще немає. Чому це ще важливо? Це тренує нашу здатність чути себе і відчувати своє тіло.
Це тренує нашу інтуїцію, це тренує наше світосприйняття. Особливо в цьому році, якщо ви чули мій ефір про 2026 рік, відчуття себе і відчуття інтуїції дуже важливо. Єдине, на що ми можемо спиратися в цьому році, це наші базові відчуття і наша інтуїція. А як ми будемо її чути, якщо ми взагалі себе не чуємо, якщо наші всі відчуття зчитуються просто на автоматі і ми не звертаємо на них увагу? Ось така петрушка. Все, що я хотіла вам сказати про момент тут і зараз. Це не про поток, це скоріше про звичайну фізику, коли ми зупиняємося от в моменті, да, їдемо, або сидимо, або йдемо, або щось мріємо, або щось, і такі зупинилися, так, а що я зараз відчуваю? І перевірили наявність всіх своїх органів відчуттів. Якщо все окей, все окей, да, считали, організм ваш такий, ага, все добре, я зараз в моменті, я зараз в щасті або не в щасті, що мені не вистачає для щастя, тобто, да, я хочу там щось з'їсти, або я відчуваю, хочу пити, або мені дуже голосно. Тобто повертайтеся все частіше до ось цього зчитування, реального зчитування ваших відчуттів, тому що це тренує ваше тіло і тренує вашу здатність бути собою, бути в моменті, да, як кажуть, бути в моменті. Але я розумію, що неможливо бути в моменті 24/7. Наш мозок так влаштований, що нас відкидає постійно або в минуле, або в майбутнє. Ми переживаємо, ми про щось думаємо, ми щось собі там плануємо. І частіше, да, ми думками знаходимося в майбутньому. І, як це сказати, не хочу повторюватися, але коли ми думками в майбутньому, ми провокуємо більшу тривожність, тому що ми намагаємося вибудувати майбутнє, яке ми навіть не уявляємо. Наступний ефір, напевно, в п'ятницю проведу про бачення і про те, що ми уявляємо. Да? Така прийшла думка зараз. Тож, якщо ми повертаємося, чим частіше ми повертаємося, ми більше будемо відчувати себе і розуміти себе. Не будемо зливати енергію, ми будемо мати більше ресурсу для будування майбутнього такого, як ми хочемо. Тому що будування майбутнього відбувається теж в моменті, зараз. Те, що ми думаємо, те, що ми відчуваємо, будує наш завтрашній момент. І це дуже важливо розуміти не наші переживання за майбутнє, не наші тривоги, а те, що ми відчуваємо зараз. Якщо ми зараз оцінили обстановочку, якщо ми зараз відчуваємо спокій, впевненість, нам добре, ось це значення, ось ці емоції, ось ці відчуття будуть основою для нашого майбутнього. Може, я трохи вас заплутала, але я хочу сказати, що для того, щоб вибудувати оце світосприйняття реальне, а не якесь ілюзорне, не якесь там, якого немає, треба бути в моменті тут і зараз, відчувати реальні відчуття себе, тільки себе, і потім вже редагувати своє ставлення до цих відчуттів. Ось так я закрутила. Я дуже сподіваюся, що ті, хто таки слухали ефір, ви все зрозуміли. Хто тільки доєднався, я вже буду завершувати, ви трошки запізнилися, але ви можете переслухати, я зараз збережу цей ефір. Він недовгий, тим паче там на початку мене було трохи нечутно, і я потім виправила звук і повторила те, що там я говорила. Я сподіваюся, що я змогла донести вам головну думку. Дякую, дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, що змогла донести вам головну думку, що наше щастя базується на наших відчуттях. Це звичайна фізика.
Потім запускається хімія в організмі, і потім у нас формується наше світосприйняття. Але наша фізика, ось просто, це найголовніше, це база. І в цьому році, в 2026-му, я просто вас дуже прошу звернути на цю інформацію увагу і все більше і більше кожного дня, прям на початку ставте собі нагадування, так, що я зараз відчуваю. І такі запустили свої щупальця в цей світ та свої органи і відчули, що на смак, що на слух. Це дуже корисний навик. Це як накачати попу не так корисно, як корисно накачати ось це навик відчувати цей світ, тому що це прямий шлях до інтуїції, прямий шлях до власних відчуттів. В цьому році не можна ні на кого спиратися. Ніщо не буде вам опорою, крім самих себе. Ніхто і ніщо. Тому я дуже дякую вам за увагу і <laughs> дуже сподіваюся, що ви сприймете цю інформацію всерйоз. Повертайтеся до ефірів завтра. Завтра, до речі, у нас буде ефір з моїм тренером з йоги, і ми будемо розмовляти про енергію і стратегію, будування цілей в спорті, і чи можна цю стратегію переносити в життя, як досягати цілей в житті завдяки спорту, як качати енергію в тілі завдяки спорту, чи працює це взагалі. Я розкажу свій досвід. Юля, мій тренер з йоги, розкаже свій досвід. Тому обов'язково доєднуйтеся. Якщо є питання, пишіть мені в Дірект питання до тренера, я завтра передам, ми все обговоримо і чекаю на вас завтра. Дякую за увагу, гарного дня!